З'єднали ось такі куточечки. Буде краще, якщо навпіл зробимо. Так, ось таким чином є.
Є, далі що?
Так, дивіться, ось у нас розкривається внизу, да? Тепер дивіться, ми ставимо приблизно пальчик через два сантиметри і з вами вирівнюємо ось по цій лінії, щоб у нас зігнулося рівненько. І потім просто проводимо.
Можете подождати, я просто не встигаю, тому що я...
Ось дивіться, о, у нас ось тут рів, рівно, рівний край. І тому воно у нас так рівненько зігнулося. Відступаємо з вами два сантиметри з одного краю і два сантиметри з іншого краю.
А можете?
І ось тут під лінією малюємо з вами ось таку лінію. Так. Дивіться, що ми робимо далі. Ми з вами вниз опускаємося, пряма лінія вниз, і приблизно залиште теж два сантиметри знизу. Можна трошки менше залишити, бо два сантиметри то забагато. З вами робимо кришечку, приблизно два сантиметри також, два-три можна зробити.
Я, я.
На однаковому рівні від згину поставили точечки і з'єднали прямою лінією. Якщо не виходить одразу прямою лінією, можна зробити це штрих пунктирною лінією. А потім з'єднати.
А можна
Малюємо в сто... поставили точку посерединці і від серединки по сантиметрику в сторони. І опускаємо ці лінії вниз. Це в нас ленточка. Вгорі теж малюємо з вами.
У мене є.
Продовжуємо нашу стрічку такого ж розміру, такого ж, все, все таке саме. Півколо одне і робимо його ширшим, особливо там, де в нас ось така петелечка. І в іншу сторону так само вушко, угу, і друге вушко.
Я знаю, що. Я знаю, що.
Можна поменше, можна побільше, дивіться, як вам подобається. Дівчатки, все вийшло класно. Давайте, тепер ми його розкриваємо, да? І нам треба промалювати ще ось тут лінію на згибі. Все, тоді...
Лисичка тримає восьмірочку.
Все, дивіться, ми ось тут малюємо, починаємо малювати з носика. Рівно посерединці малюночку малюємо з вами чорний носик. Одразу трошечки вниз відступили, намалювали з вами ротика. Так. Далі, одразу, дивіться, малюємо не рівні круги, а в нас круг трошечки під, під нахилом. Тобто ми не по прямій малюємо, а трошечки в сторону, ось таким чином. Очі у нас закінчуються на рівні носика. Тобто там, де носик у нас закінчується, ось. А краюшек можна зробити не обов'язково рівним овальчиком. Він може бути трошечки такий а, нерівний. Нерівний, так. Можна трошечки до очей творчо підійти і намалювати не обов'язково все рівно як овал. Або можна як овал. Так, намалюємо одразу білі відблиски.
В очах, да? Так, ось тут у неї ще щічечки ось так промальовані. І промалюємо з вами одразу все а, інше. Значить, почнемо з того, що ось тут у нас з вами а, холка, і далі пішли вушка. Вушок повністю видно не буде.
У мене очі не виходять.
Що, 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 що саме не виходить з очима? Намалювали з вами і, і трошечки в ширину уходимо.
У мене не...
Ось тут в ширину трошечки, щоб у нас було відстань від очей приблизно сантиметрик півтора.
А ладно.
Робимо виїмку і закруглюємо, така щічка. І з іншої сторони виїмка, і ось така щічка на півколо. І з'єднуємо з вами е, такою хвилястою якоюсь такою лінією.
У мене Я вже буду розмальовувати.
Що, що, що?
Я вже буду розмальовувати.
А, супер. Ось тут в, е, на наших вушках ми з вами промальовуємо е, ось таку лінію. І з іншої сторони так само. Е, покажу.
А як щічки робити?
Зараз скажу. Точечками намалювати вистачить з вами. Е,
Ну, так, ось можна намалювати точечками.
да, дивіться, або точечками, або якщо у вас такі класні з переходами фломастери, то там можна просто замальовувати. Класно.
А якщо ти з карандашем?
О, карандашами взагалі супер гарно виходить. Просто, допустим, фломастерами переходи зробити набагато складніше.
А як тоді робить, е, робить олівцями?
Олівцями просто замальовуєш спочатку ось тут світлий варіант, а потім, так, найсвітліший ось тут.
Где, где, где?
Ось ця частинка, я її навіть білою залишу.
Там, де щічки, там, де щічки.
Да, там де щічки в нас.
А в мене, я хотіла сказати, а можна намалювати картину ось не точечками, а лініями? Я малювала.
Да, да. Да, да, да. В тебе ж дуже класні фломастери, а вже ж. У них є супер спосіб, спо, спос, способність, господи, вибачаюсь. В, не, в них є гарна властивість, вони не перемішуються як фарби, ну, тобто дуже гарно виходить.
Да, в мене, в мене дуже сильно перемішується добре.
Це для скретчингу фломастери такі, вони дуже класно, у них різні кольори, дуже гарні є. А якщо такі...
Я подумала, ви сказали скретчер, це є одна така.
А, і таке є, так. Так. А якщо ось такі фломастери, то можна от виконати роботу в такому стилі.
Ну що? Можна тут показати, що в мене?
Да, давай, домовились.
А в мене?
А, Нікіта, твої...
У мене мільйон варіантів.
Да, супер. Нікіта, твій е, подаруночок у вигляді ззаді е, райдуги дуже гарно виглядає, мені дуже подобається твоя ідея.
О, знаєш? Як ви сказали, що хотіте часть хвостика намалювати.
Да, можна ось тут, якщо хочете, хвостик намалювати. Вам показати, як малювати хвостика?
А я вже не знаю. А у мене прикраси є.
Ми... Я вважаю, що він буде зайвим. Ти, ти дуже хочеш хвостика?
Ну, я просто запам'ятала, трохи ви скажете, що
А, дякую. Ні, мабуть, він буде зайвим.
Це гарно в мене вийшло.
Так, дуже гарно, молодець.
А я правильно колір вибрала для...
Подождите на секунду, я, я на секунду.
Давай. Угу.
Я правильно вибрала?
Що знову зробити?
Я це договорила.
Ага, класно.
Ви договорите, будь ласка.
Показуй, Кіра, супер. А, Кіра, а ще ось тут лінію ти забула намалювати. Так, Нікіта.
Пане Левіна, не можете договорити, будь ласка, що ви говорили?
Угу, супер. І ще раз.
Можете договорити, будь ласка, ви щось говорили.
Ну, дивись, якщо тобі хочеться щічки світленькі, ти можеш просто вирізати а, з папіру е, два кружочки і наліпити, або сердечки замість зробити цих е, щічок. щічок. Зрозуміла?
А це ж я зараз я хочу справити, що це виглядало.
Так, молодці, дуже так швидко понамальовували, прям молодці, молодці, дуже гарні роботи.
Ну, нічого не, не намалював.
Отже, ми з вами вибираємо колір, яким будемо розфарбовувати нашу коробку. Це може бути будь-який колір, який вам подобається. І починаємо зверху вниз полосочками рівномірно розфарбовувати е, вверх-вниз, шар за шаром. Далі ми зафарбовуємо також кришечку і вибираємо колір, який нам потрібен для стрічки. Найкраще вибирати контрастні кольори, щоб воно на фоні один одного виграшно дивилося, дуже гарно, завдяки контрасту. Також рекомендую намалювати сердечки яскраво-червоним кольором, конфетюшки блакитним або фіолетовим, тобто використовувати яскраві кольори. На стрічці ми можемо з вами використати також два відтіночки рожевого кольору, один світліший, другий темніший, для придання об'єму нашому бантику. Зафарбовуємо по формі, по колу, або олівцями, або фломастерами. І зафарбовуємо конфетюшки, кружечки і інші елементи, які ви підбирали для нашої коробочки. Це може бути і надпис, і будь-які радуга, або завітушки, феєрверки, будь-що, що за ваша фантазія тільки забажає. Далі чорним кольором замальовуємо очі і ставимо білі цяточки, відблиски у очах. Замальовуємо далі по контуру нашу коробочку і обходимо по контуру стрічечку і бантик. Все гарненько наводимо, і наша робота з вами буде готова. Я вас всіх вітаю з наступаючим святом, бажаю всім гарно провести час у вихідні. Роботи надсилайте, чекаю на ваші роботи. Дуже буде цікаво подивитися на всі ваші малюночки. Гарного вам вечора!